Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас за планом заповнення планшету 2021 року. Ось цими монетами, які розміщені у мене ось в цьому файлі, пакеті. Монет тут досить велика кількість. За 2021 рік вийшла достатньо велика кількість монет. І, власне, вирішив їх перемістити в планшет. Так вони будуть виглядати більш презентабельно, як у нормального колекціонера, а не так в коробках, в пакетах. Тому, власне, вирішив перейти до... Визначився вже, в яких планшетах, в якому форматі зберігати монети. Були варіації альбоми, були варіації різні, але таке ціна, якість і наочність, то зупинився поки що на планшетах. Можливо, на майбутнє перейду на більш дорогі планшети, дерев'яні, але вони вагу мають тут навіть ці планшети з монетами досить такі вагомі. Один планшет, другий мають свою вагу, якщо ще в дерев'яні складати. Ну, вища каста нумізматів тоді взагалі зберігають у мюнц-кабінетах. Там тако по-багатому, як то кажуть, зберігається колекція. Можливо, колись дойду і до цього. Поки що ось обрав для себе такий бюджетний варіант. Це зберігання в таких планшетах. Так, зараз я зніму це пластикове покриття, спеціальний захист. Чим мені подобаються планшети і альбоми, ти коли складаєш їх туди в альбом, ти бачиш, чого в тебе не вистачає. Ну, звісно, що є там альбоми з підписами, там взагалі просто класно. Треба над цим буде подумати, можливо, щось додати можна буде на сам планшет наклеїти. Ну, треба буде проекспериментувати, щоб були підписані якось ці монети. Бо на деяких монетах чітко видно напис, і ти знаєш, що це за монета, а на деяких треба уважно придивлятися, вичитувати і згадувати, що ж це за монета, чому присвячена. Зараз розкладу їх більш-менш по робочому столі, щоб швидше їх знаходити. І, власне, перейдемо потім до огляду, до заповнення нашого планшету. Називаю альбом, але це називається планшет. Так, ось всі монети і медалі випущені протягом 2021 року. Так, ну як завжди, починаємо з першої монети, яка була випущена в цьому році. Я зараз дивлюсь боком на каталог випуску монет в інтернеті. Так, де ж там перша монета наша? Так, це не то.
Зараз переберу всі монети і закінчиться відео. Так, ось перша монета 21-го року – це Агатангел Кримський. 1871, 942 роки. Капсула у мене коцнута. Розбив випадково, коли набирав, і монета вже почала темнішати. Зараз покажу детальніше. Поміняю її, візьму іншу. Ось ця, як ви бачите, потемніла. Вже почала братися корозія металу. Патина вже почала братися, бо потрапив кисень, і от вона в місці, де була розбита капсула, почала темніти. У мене є заміна цій монеті. От в зіп-пакеті отак от повинні зберігатися монети, якщо ви зберігаєте їх не в спеціальних альбомах, капсулах. Власне, я буду переміщувати ці монети з пакета в планшет, а сам планшет планую поміщати також у великий зіп-пакетик, конкретно для таких ось планшетів. Так воно буде правильніше і так гарантовано буде зберігатися, монета не буде покриватися патиною, бо потім позбуватися отієї патини не так-то просто. Там треба. Її можна відмити, там мильні якісь розчини, є спеціальна хімія, але не хочеться. Хотілося б, щоб вона відразу зберігалася в такому ідеальному банківському стані, без всякого там миття. Так, тут ще проблема <laughs> витягнути цю монету. Щось не хоче вона ніяк вилазити з зіп-пакету. Оце ось справжній зіп-пакет, який досить сильно так сидить. Отже, монета Агатангел Кримський. Я міняю ту тріснуту монету на більш нову якісну. Дану монету мені вдалося взяти з банку. Я тоді ще купував їх по одній, не брав кількості. Так, це сюди не ліпиться. Ось для монет 2 гривень. Номіналом ось для них другий ряд комірок якраз підходить. Зараз покажу ближче. Тут є спеціально таке боковий цей, ось сюди не міститься, а от для 2 гривень якраз поміщається. Так, перша монета є. Розміщена. Так, це приберемо в сторону і поїхали далі. Так, друга монета в серії 2021 року. Так, друга монета. Зараз я ще спробую знайти так швидко.
Так, ось вона є. Так, друга монета – це астрономічна обсерваторія. 250 років астрономічній обсерваторії Львівського університету. Тоді вийшло дві монети. Одна Миколаївська обсерваторія і Львівська обсерваторія. Дві монети вийшли в цьому році. Тобто вони були побудовані, точніше, монети були випущені в один і той самий рік. Це 5-гривнева монета. Так, сюди вона щось також не ліпиться, сюди не підходить. Так, а ну зараз сюди. О, для 5 гривень це буде аж четвертий ряд. Саме раз це буде для 2 гривень. І це буде для 5 гривень. Так, поїхали далі. Наступна монета у 2021 році. Так, де вона, де вона? Так, це також не та. Зараз на майбутнє, мабуть, доведеться їх розкладувати по порядку виходу, так буде швидше їх розташовувати. Так, і це не та, не та, не та. Так, ось вона. Ну, те, що я й казав, Миколаївська обсерваторія. Це 200 років, Львівській 250 років, а 200 років Миколаївській обсерваторії. Львівська на 50 років старша. Так, а випускались вони, я просто пам'ятаю, що от буквально їх на банку видавали, ще тоді інтернет-замовлення було на Ощад. В Одесі на Калантаївській видавали ці монети по замовленню. Так, друга монета, третя в серії, друга з 5 гривенних. Так, далі наступна монета. Дуже гарна кольорова, це решетилівське килимарство. Є така монета в сріблі, є така в нейзильбері. Такі монети дуже сильно подорожчали. Вся українська тематика дуже сильно здорожчала. Вишиванка, косівський розпис, петриківський розпис і решетилівське килимарство. Одне з народних промислів України, розташоване в Україні. Так, далі наступна монета. Наступна монета – це 2 гривні Василь Стефаник. Роки життя 1871-36. Так, Василь Стефаник. Це 2-гривнева монета. Поміщаємо її до 2 гривень. Це п'ята монета в серії. П'ята монета в 21-му році, не в серії. Серія «Видатні постаті», там насправді вона дуже велика. Ну, видатні постаті, що в народі називають піджаки.
Так, наступна монета. Наступна монета – це Київська фортеця, якщо не помиляюсь. Так, Київська фортеця. Вона, знову ж таки, є в нейзильбері, є в сріблі така монета. Київська фортеця 18-19 століття. 21 рік. Так, далі це шоста монета. Так, наступна монета. Одна з найдорожчих 21-го – це Національна академія внутрішніх справ. 100 років академії. 2 гривні, але ціна її, я її брав за 800 гривень, а її вартість десь от вже в районі 1000 на момент запису, на 2024 рік, на квітень 24, десь в районі 1000. Є версія, що дані монети викупила Міністерство внутрішніх справ України і дарувала як медалі курсантам. Правда це чи ні, але їхня ціна просто полетіла в космос, і причому одну мить. Я цю монету не купував з рук, я цю монету брав в банки, це я купував спецзахист 2022 року. Ця монета мені по банку потрапила, там ще ціна була 50 чи 70 гривень. Так, далі наступна монета Євген Коновалець, один із керівників ОУН, Організації українських націоналістів. І СС – це Січові стрільці. Це 5-гривнева монета. Так, зараз поміщаємо її так до категорії. Ось сюди це 2 гривні. Далі наступна монета Василь Сліпак. Значить, на прізвисько Міф, це співак, який оперний, який загинув ще під час АТО. Починаючи не з 22-го року, а ще з моменту початку АТО в 2014 році, от якраз цей оперний співак, він загинув. Звали його Василь Сліпак, якраз його відобразили нам номіналом в 2 гривні. Так, зараз переміщу їх трошки ближче, щоб на камеру об'єктив це все нормально охоплював. Так, наступна монета. Наступна монета – це Маяки України. Маяки України. Євпаторійський, Зміїний і решта. Я хочу ці всі медалі і монети окремі робити для них огляд, тому не зупиняюсь більш детально на кожній, так просто образно номінально показую і розміщую в планшет. Далі наступна монета.
Ці монети я всі купував практично по банку. Кінь Пржевальського цього брав з рук уже. Коня я ще встиг взяти за 450 гривень. Це перша монета в серії «Чорнобиль. Відродження». Зараз кінь на момент запису на 29 квітня, 24 квітня коштує десь від 1300 і більше гривень. Їх там в серії буде, якщо не помиляюсь, 6. Зараз вже лелека вийшла, вже четверта, ще дві. І кінь просто ціна космос. Хто набрав свій час коня, тепер озолотився на ньому. Такі монети, як тварини, і краснокнижні, вони якраз дуже дорожчі, дуже сильно. Так, одна краща монета 2021 року. До речі, підручник з географії є такий. Зараз я покажу. Значить, це 30 років незалежності України. Була випущена така монета, яка була визнана на одній з міжнародних виставок кращою монетою року в одній із номінацій. Там краще розкриття тем, якщо не помиляюсь. А ось оцей фрагмент зображений на підручнику географії 8 чи 9 класу, точно не пам'ятаю, але там емблема тільки в кольорі. Ця монета також в сувенірній упаковці просто моментально здорожчала, там від 1000 гривень в буклеті. Ну, якщо якась монета досягає якогось приза, визнання, то вони, звісно, що вони будуть дорожчати дуже сильно. Монети, пов'язані з подіями, завжди дуже дорогі. Так, далі наступна монета. Наступна монета, значить, це українські рятівники. Запобігти, врятувати, допомогти. 5 гривень 2021 рік. Це Міністерство надзвичайних ситуацій. Це ось сюди. Для них от випустили монету, не медаль, а саме монету. Українські рятівники. І МВС. А от для СБУ випустили вже медаль. Далі монета 5 гривень 80-ті роковини Бабиному Яру. Трагедії в Бабиному Яру. Така монета є в сріблі, є в нейзильбері. Цю монету також вдалося в банку взяти. Важко в банку дістати кольорові монети, ті просто черги шалені, займають з самого ранку і щось дістати важко. Далі український спортсмен, атлет Іван Піддубний. Так, тут якась цятка прилипла, якась чорна. Так, український богатир, чемпіон світу. І причому неодноразовий чемпіон світу. Так, це монета в 2 гривні. Також до серії видатні постаті відноситься. Так, і ще небагато в нас залишилося. Наступна монета.
Так, це Хотинська битва під проводом Петра Конашевича Сагайдачного. 1621 рік. Хотинська фортеця зображена. До речі, був в Хотині, був в цій фортеці. То це така велична споруда, навіть для сьогоднішніх розмірів, для сьогоднішнього часу розміри її, звісно, що масштаби вражають. Там стіни просто не взяти так просто їх. Величезні мури, величезні стіни. Так, далі 10 гривень 2021 року, десантно-штурмові війська, ДШВ їх називають. ДШВ. Так, це 10 гривень підуть ось сюди. Так, трошки капсула тут велика, треба змінити капсулу. Бо капсули, вони всі під 10 гривень, але діаметр їхній відрізняється. Зараз я дістану капсулу, поміняю. Бо ця капсула нам не підходить. Не поміщається в планшет. Тому, коли купуєте капсули, бажано беріть з собою монету, щоб підібрати капсули у продавців, бо можна отак от купити монету, а вона в капсулу не поміщається, бо якщо поміщається, то не поміститься в ваш планшет. Тому в ідеалі тягнути з собою планшет або брати в двох варіантах капсули, щоб перевіряти, чи поміститься вона у вас в планшет. Так, воно трошки менше взяв капсулу, є ще менші. Тут ці виступи самої капсули можуть бути різними. Ну, нормально. Монета не повинна там гойдатись, бовтатись. Так, ну і вона сюди не зовсім то лягає плотно, ну, але можна буде змінити. Я поки що так формально її приставлю. Так, ні сюди, ні сюди вона щось нормально не сідає. Так, пів монети сідає, половинка ні. Доведеться просто потім поміняти. Так, все, капсули поки що в сторону. Так, далі. Наступна монета. Це також 10-гривнева. Оці монети 10 гривні, вони мали бути всі в обіході. Присвячені Збройним силам України. Їх з 20-го року, якщо не помиляюсь, їх випускають. З 20-го чи з 19-го навіть, але в обіході там дуже рідко одна знайома колись показувала там одну із цих монет, випадково там десь потрапила в руки. І все. Так, значить, наступна монета – це сухопутні війська України Збройних сил України, це 10-гривнева.
5 гривень, 10 гривень 2021 року. Їх всього було 3 випущено в цьому році, але станом на квітень 24-го їх вже 18. Загалом були великі десятки, зараз пішли вже в хід маленькі десятки, такі, які в нас з Мазепою стандартні обіходні, такі є вже силами ТРО, Антонівський міст, Хаймарс, там їх маленькі пішли. Так, далі наступна монета – це гарнізонний храм святих апостола Петра і Павла у Львові. Також бачив цю споруду, був у Львові не один раз. І оця споруда зображена на даній монеті. Так, це 5-гривнева монета. Так, і залишилось у нас ще 3 монети. Наступна монета – це 10 гривень, присвяченим ЗСУ. Це просто називається Збройні Сили України. Вона не гойдається, але капсула, як ви бачите, тріснута і її варто замінити. Капсулу не страшно, якщо пошкодила. Якщо пошкодили монету, це вже страшно, бо міняти монету дуже не хочеться. Вони й дорожчають з часом. І те, що ви купували по банку, оці монети 10-гривневі в банку коштували 11-12 гривень, 10-гривневі. І продавали їх цілими ролами. Бери не хочу. А зараз вони вже подорожчали, причому суттєво, від 50 гривень і більше. Ну, дешевше ви не знайдете, в основному їх така ціна. Так, ось приблизно помістили їх сюди. Доведеться ці капсули для 10-гривневих також міняти, бо вони не прилягають нормально в планшет сюди. Наступна монета. Так, це 5 гривень, рік бика. Це нам не підходить. Чи підходить? Зараз подивимося. Так, рік тигра. Ось, значить, це монета, яка йшла з серії Лунарі. Монета на 22 рік. Випущена в 21-му, але рік тигра був у 22-му році. Але йде вона в серію сюди. В 20... Це остання монета, яка була випущена Нацбанком в даному році. Остання чи передостання, тобто її, але присвячена вже 22-му року. І далі остання – це Дмитро Бортнянський. Серія «Видатні постаті України», 175 років. Присвячена українському композитору. Так, це ось якраз двогривневі. І ось наш альбом, власне, заповнений. Так, тепер переходимо. Значить, виглядає наш альбом ось таким чином заповнений. Зараз я переміщу Їх під пластик. Закрию весь планшет, щоб він не заважав. Оці от 10 гривневі я потім поміняю на них капсули. Так, щоб вони так нормально присіли. Ось так виглядає набір 22-го року. Ж набагато красивіше, ніж просто в пакеті зберігати. Дуже гарно виглядають монети України ось в такому от вигляді. Презентаційно дуже. Так виглядає колекція за весь рік. Є монети, які дуже дорогі, то деякі монети одна коштує як 5-6 звичайних. Ну, наприклад, той же кінь Пржевальського, та ж монета МВД, Решетилівське килимарство або 30 років незалежності України. І 4 медалі не увійшли до альбому, бо це медалі 100 років Луганському національному університету імені Тараса Шевченка. Колись мав їхати сюди на наукову конференцію, так і не доїхав. Змінилися плани ще до війни, ще був студентом. Так я і не побував. Так, Національний фармацевтичний університет. Ну, чомусь таким спорудам, цим всім ювілеям 100 років університету фармацевтичному національному і Шевченківському університету, чомусь їм, бачите, 100 років Українському вільному університету просто випускають як медалі. Ну, ці медалі я для них, їх також збираю, буде для них окремий альбом, я якось зроблю огляд по всіх медалях України, які мені вдалося зібрати. Конституційний суд України 25 років. Отак кожного року від 2 до 5-6 медалей випускає Нацбанк, і навіть більше, які, на жаль, не входять до набору, бо це якби медалі. Деякі колекціонери взагалі медалі не збирають. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь.